Найчастіше, вдаючись до використання гною, багато хто не враховують мінусів його використання. Він популярний для добрива огіркових грядок, але не завжди зручний в застосуванні, оскільки в чистому вигляді здатний пошкодити кореневу систему. Його легко замінити на більш прості компоненти, які забезпечать хороший урожай. Опале листя з дерев. Грядка з опалим листям буде досить теплою для вирощування огірків. Готувати таке місце починають восени. Чисто листя без комах, сміття і слідів грибкових захворювань слід укласти рівним шаром на родючий ґрунт в парнику. Кожен шар необхідно пролити азотним розчином, який забезпечує хороше перепрівання. Для цієї мети підійде і гаряча вода. Під час укладання листя можна комбінувати з родючою землею. Верхній шар повинен бути саме таким, потім конструкцію накривають чорною плівкою, під дією сонячних променів грядка буде добре прогріватися і запуститься процес розкладання органіки. В результаті цього відбувається виділення тепла. Така основа підходить для вирощування не тільки огірків, але і кабачків, гарбуза. Догляд за культурами не відрізняється від турботи про врожай, висадженому на гнойової грядці. Солома і сіно. Свіжоскошена трава є хорошою основою для огірків, якщо поруч з дачею є відповідна галявина з травостоєм, то легко самостійно накосити таке добриво. Сушити компонент не потрібно, слід відразу укласти його на грядку шаром товщиною до 15 см. Важливо перемішувати солому з родючою землею. Трава успішно перепріє і забезпечить підігрів ґрунту навесні, що дозволяє замінити гній. Можна використовувати сидерати, що ростуть на ділянці. Вона багаті азотом і дадуть хороший старт зростанню нового врожаю. Не варто вибирати хворі або гниють трави, а також матеріал з болотистих ділянок, хмиз і гілки. Обрізані здорові гілки садових чагарників і хмиз з найближчого лісу стануть хорошою основою при облаштуванні грядки з листям або іншим добривом. Для цієї мети варто брати прути товщиною не більше 1,5 см. Та як більш потужні елементи будуть довго перегнивати, заважати молодим паросткам огірків, на дно грядок в парнику укладають шар гілок, а потім рослинні залишки, наприклад, листя або сіно. Все пересипають родючим ґрунтом, з якого також роблять верх основи під огірки. Грядку потрібно накрити темною плівкою до весни. Підготовка основи для вирощування огірків дозволяє забезпечити хороший старт для швидкого росту нових плодів, при цьому не знадобиться гній, робота з яким вимагає певних витрат. Доступні та ефективні матеріали не доставлять багато турбот в застосуванні.